22 червня в місті Херсон благодійниками, волонтерами місії «Добрий самарянин» було розповсюдження продуктових наборів допомоги, яку було відправлено херсонцям, тим, які постраждали внаслідок і підтоплення та, власне, обстрілів, які там відбуваються. Саме в момент розвантаження вантажу, напевно, що по наведенню якихось агентів було цілеспрямовано здійснено обстріл тої позиції, де відбувалося розвантаження. Як наслідок було пошкоджено кілька транспортних засобів наших рівненських волонтерських, а також поранено двох молодих хлопців. Один із них отримав більш складніші поранення, це Петро Боришкевич, а інший отримав менш складніші поранення. Сьогодні вранці було відправлено автомобіль швидкої допомоги з Рівного в супроводі бригади лікарів, які будуть транспортувати поранених до Рівного. Далі буде госпіталізація в центральній міській лікарні.
Тяжке становище було дуже вчора, багато переживань, коли робили другу операцію з тромбоциту, тому що гематома сильно пішла, і лікарі боялися, щоб не було зараження крові. Нога сильно набрякла. Вони були в Антонівці, допомагали людям більшість гігієною, продуктами харчування, все, що необхідне було.